Мої вітання, дорогі друзі. Мене звуть Ольга Ель Рай. Я вітаю вас в подкасті «100 днів перемог та креативних силах України». Сьогодні я хочу поділитися з вами технікою, яка називається техніка фільтр. Справа в тому, що я би хотіла, щоб ви пили тільки чисту воду з-під фільтра або з чистого супер-супер джерела. І це була саме та вода, яка веде вас до вашого масштабу світлого, крутого майбутнього і тої точки Б, яку ви запланували на самому початку цього марафону. Нам з вами пощастило жити в такому дуже швидкому світі, там, де в тебе є доступ до інформації, є доступ до дуже крутих можливостей. І якщо раніше, наприклад, щоб заробляти там 10 тисяч доларів, я не знаю, який це еквівалент в радянському світі, але це величезні гроші, так? Ну, це могли дозволити собі тільки якісь обрані люди. Сьогодні це може буквально кожен з вас, абсолютно кожен з вас. І не треба зараз писати на Ютубі, типу, Ольга, ти що, такі гроші? Я в книзі чітко просто написала вам розрахунок, як це можна зробити. Це easy. В бізнесі немає нічого складного. Це просто питання цифр, це просто питання математики, які мусить скластися. Але для того, щоб це відбулося, вам треба поставити фільтр. Поставити фільтр, який не пропускає нічого зайвого і не пропускає все те, що не веде вас до вашого світлого і класного майбутнього. Розумієте, наш світ, він дуальний і завжди є кілька сторін. Є біле, чорне, є добро, є зло, є світло, є темрява. Це є, це існує. Питання в тому, на чому твій фокус. В кожного з нас є сильні сторони, які ми з вами проявляємо, так? А є слабкі сторони, а є помилки, які ми робимо. І це кожен з нас. Немає жодної людини, яка не помиляється, і немає жодної людини, в якої немає якихось негативних сторін. Ніхто з нас, ми не ангели, і ми не живемо в раю. Ми живемо на землі, і тут ми якраз вчимося максимально проявляти наші сильні сторони. І нам цей час, це життя, воно і дане в тому числі для того, щоб ми навчилися базувати на своїх сильних сторонах, на тому божественному, якщо хочете, що дано, закладено нам від природи. І Питання в тому, що те, на чому ми акцентуємо, те і росте. І якщо дитині, наприклад, постійно казати, ти не такий, як всі, ти не талановитий, ти знов помилився, і постійно підкреслювати червоною ручкою все негативне, то ця дитина в результаті, ясно, вона виростає травмованою, вона боїться діяти, і вона постійно оглядається, чи я не зробив помилку. І це настільки сильно тримає людину, що вона в дорослому віці боїться, що її обмануть, що світ поганий, що довкола небезпека, так? І вона не діє, ця людина, хоча вона могла би реалізуватися і стати якимсь, можливо, крутим художником або крутим майстром, крутим дизайнером, крутим підприємцем, крутим хліборобом, не знаю, кимсь, лікарем, можливо, так, кимсь реалізованим. А для того, щоб реалізуватися, тобі потрібно буде йти в люди і комунікувати з людьми коректним способом. Бо гроші – це є коректний зворотній зв'язок від світу на те, що ти робиш. І ви знаєте, кожен раз, особливо коли ти приходиш до якогось крутого клієнта, він є як сканер. Він відчуває тебе на якомусь метарівні і він завжди сканує. І все, що ти думаєш про себе, це всі бачать. Тому що перед якимись класними людьми, які вже досягли чогось в житті, ти як відкрита книга, особливо перед великими клієнтами. Ти заходиш в кабінет, і він просто зчитує тебе за секунду. Розумієте? І якщо в тебе є якісь страхи, якісь бар'єри, і ти чомусь сумніваєшся в собі, то великий клієнт, він в 100% випадків, будь то маркетолог, будь то підприємець, він завжди це чує і завжди це бачить. Тому наша з вами задача пропрацювати це таким чином, щоб просто відпустити це, так? І як я вчора казала в подкасті, що є от така техніка, ти граєш в великий теніс. І от щось прилітає, ти просто береш ракетку і відбиваєш це. Ти не пускаєш це всередину, і ти не стаєш з розпростертими об'яттями, не зустрічаєш цей м'яч, який летить в тебе. То він прилітає, ти його відбиваєш. Він знов прилітає, ти знов відбиваєш. Це просто великий теніс, так? Ти помиляєшся, ну помилився, ну нічого страшного буває. Полікував там, де помилився, пішов далі. Все нормально. От. І нам з вами потрібно поставити фільтр на будь-який негатив, який є в голові, який є ззовні, і все це негативне фільтрувати. І нам це не потрібно, так? І от у нас був ефір буквально вчора про силу роду. Гляньте його, він безкоштовний, він є на Ютубі. Ви можете подивитися, як це працює. От є, наприклад, люди, вони питають, а що робити, якщо мої батьки не такі, не сякі, там не дали мені сили, так, ще щось. І коли я думаю про них, то сили стає менше. Пропрацьовувати. Ваші батьки є точно такі самі люди, як і ви, і ми всі, і в усіх нас є позитивні якості, є не дуже позитивні. Нам просто треба поставити фільтр і сказати, окей, в моїх батьків було і хороше, і погане. Я візьму це хороше, Їх потужну силу, їх неймовірну енергетику, їх найкрутіші таланти. Я візьму це і використаю, тому що все це моє, все це є в мені, і я використаю це для своїх перемог. Далі ми також мусимо поставити фільтр на всі ті справи, які не потрібно робити саме вам. Якщо щось не веде вас до результату, і ви не мусите це робити, і ви будете це робити, так? Це буде сильно-сильно забирати у вас енергію, так? І от у мене тільки-тільки була консультація, ми говорили з тим про те, що з людиною на консультації ми говорили про те, що як тільки ти, як арт-директор, починаєш спускатися до рівня дизайнера і робити руками те, що ти вже робив 10 років підряд, і ти знову це робиш, ти не на своєму місці. Ти дуже швидко починаєш втрачати енергію, і це не те, що нам треба. Нам треба, щоб ти йшов вгору, розвивався і прогресував більше в своїй професії. І дуже важливо зайняти своє місце, і коли виникають якісь такі питання, просто ці питання делегувати або не робити. Тобто максимально старатися. Я знаю, що тема делегування, вона дуже тригерна і вона дуже важка, але нам з вами треба навчитися цьому. Якщо це не відповідає мені, я пробую це скинути так чи інакше, когось попросити, комусь делегувати, навчити дитину це робити, ще щось, ще щось. Ну, загалом знайти рішення, в який спосіб я можу поставити фільтр і робити тільки самі ключові дії, які насправді ведуть мене до результату і до росту. І коли ви це зробите, ви поставите фільтр на негативні емоції, вони приходять, ви кажете, окей, я це відчуваю, окей, я це визнаю, що я можу з цим зробити, ось це, я ось це роблю і відпускаю. На будь-які негативні події вони прилетіли, ви тут же їх відбили, одразу вирішили і пішли далі. На всі оці от негативні установки, тільки щось прийшло, ви одразу повирішували, одразу помітили хороше, що було і так далі. І ви базуєте на всьому сильному, позитивному. І саме головне, ви п'єте чисту воду. І ви постійно, постійно тримаєте фокус на тому, чого ви хочете. Самий ідеальний варіант – це коли кожен ранок ви прописуєте оцих 10 речей, які ви хочете, щоб відбулись в вашому житті. Ви кожен день це робите з нового листа, просто пишіть від відчуттів, від ваших. І ви таким чином дуже сильно прокачаєтесь, і у вас з'явиться фокус не на тому, що відбувається прямо тут і зараз, а на тому, що ви хочете. І тоді ваші ноги самі будуть нести вас в сторону цілі, що і є нашою з вами задачею. Тоді ви максимально швидко будете до цієї цілі рухатись. У вас будуть люди, які з'являтися, всякі події класні, які вас ведуть до ваших цілей. От. Ну і, звичайно, ви ставите також фільтр на непотрібні справи, які не ведуть вас до цілі, старайтесь їх максимально делегувати Або не робити зовсім, якщо така можливість є. Ну, або сильно-сильно зменшити кількість цих справ. Тому попробуйте, будь ласка, сьогодні прописати по техніці фільтр, що є класного, позитивного і що я залишаю в своєму житті, що допомагає мені йти до моєї точки Б, а що я хочу відфільтрувати з мого життя будь-яку самокритику, будь-які негативні емоції, будь-які непотрібні дії, будь-які неважливі комунікації. Все це ми відфільтровуємо для того, щоб ми могли займатися саме тим, що веде нас до точки Б. Ну що, це все на сьогодні. Використовуйте, будь ласка, техніку фільтр у вашому житті, і кожен раз, як щось таке буде приходити, ви такі: окей, в мене дуже гарно працює фільтр. Тому що я хочу пити лише джерельну воду, лише те, що до мене приходить, я хочу це реалізовувати в світі, і я хочу, щоб це збувалось, реалізовувалось, і я міг іти найшвидшим шляхом до своєї реалізації. Ми зустрінемося з вами на YouTube в коментарях. Напишіть, будь ласка, як ваші відчуття. І побачимося з вами вже завтра у новому подкасті 100 днів перемог та креативних силах України. Слава Україні! Разом до перемоги!